І до новин спорту. Протягом 3 днів у Севастополі тривав чемпіонат України з бойового та спортивного самбо серед юніорів. У змаганнях взяли участь найсильніші спортсмени з 18 регіонів країни. Двобої проходили на спортивній арені торговельно-розважального комплексу «Мусон». Далі у нашому сюжеті.
Вже вчетверте в Севастополі відбуваються змагання національного рівня. Як наголосив віце-президент Федерації самбо України, заслужений тренер Вадим Рогач, це саме те місто, яке здатне прийняти також і європейські чемпіонати.
Севастополь однозначно входит в число приоритетных регионов, потому что, во-первых, здесь очень мощная спортивная база, сама по себе наличие спортсменов и тренеров, и специалистов высокого класса. И в том числе Севастополь – это тот город, который способен правильно организовывать соревнования. То есть здесь есть структура, есть коллектив, который способен это все обеспечивать и организовывать. И поэтому, естественно, так как мы уже не первый раз проводим в Севастополе подобные соревнования, мы это знаем. Вот, Севастополь в этом году точно так же, в конце прошлого года, если быть точным, выиграл конкурс на проведение этих соревнований. Вот поэтому мы здесь, и мы об этом не жалеем.
В день відкриття чемпіонату організатори побажали всім спортсменам-учасникам змагання сміливості, доброї боротьби та чистих перемог.
Приветственное слово участникам и организаторам данного чемпионата передал народный депутат Украины Вадим Васильевич Колесниченко. Огромное спасибо хотелось бы передать за поддержку нас, как оргкомитета Федерации самбо и дзюдо. Передать председателю Севастопольского городского совета Доннику Юрию Васильевичу, руководству Министерства внутренних дел, вообще городским властям, которые помогли нам провести подобные соревнования.
В чемпіонаті з самбо серед юніорів взяли участь вже відомі спортсмени, кращі двоєборці серед юнаків та дівчат країни. 12 комплектів нагород було розіграні серед 250 спортсменів. Бронзовою призеркою змагання стала вихованка Севастопольської дитячо-юнацької школи відділу у справах молоді та спорту міської державної адміністрації, кандидат в майстри спорту Ірина Манцарєва.
Я учусь в Киевской академии Министерства внутренних дел на третьем курсе. Планирую свою дальнейшую жизнь связать в этой сфере, то есть, может, пойду как бы в милицию, очень хотелось бы пойти. В дальнейшем, конечно же, я хочу выполнить мастера спорта как по дзюдо, так и по самбо, съездить побороться на мир, на Европу, посмотреть, это совсем другой уровень. Вот, это вот мои основные цели на жизнь в ближайшее время.
За підсумками чемпіонату України збірна Севастополя посіла тільки 10-те місце, але з 13 спортсменів-учасників змагання наші двоєборці отримали 5 призових місць. Як вважають спеціалісти, це дуже добрий результат. За словами віце-президента Федерації самбо України Вадима Рогача, ці змагання були відбірковими до складу збірної команди України, яка вже весною буде захищати честь держави на чемпіонаті Європи.